Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, черговий випуск неформальної крипти. З'явився доволі непоганий інфоповод, який зараз обговорюється, а тому що він стосується дуже великої кількості аудиторії, він стосується телеграм-додатків і майнінгу крипти. Тож, якщо ви і досі не зрозуміли, про що йде мова, мова йде про Hamster Kombat і або чорний піар, або злив аудиторії і відсутність дропу. Конкретно вставочку з текстом я зроблю для вас окремо, де ви зможете ознайомитися, підтвердитися стосовно цієї інформації. А сьогодні ми проговоримо це і е, дійдемо до висновку, що ж більш вирогідно. Тож, дивіться, я з самого початку говорив, що якщо Hamster Kombat зільється, то це буде феєричний удар по е, цій індустрії, яка тільки почала зароджуватись. Ну, типу, е, як не крути, е, а саме майнінг в Телеграмові – це достатньо нова штука, яка тільки набирає свої оберти як функціонально, так і хайпово. Особливо, якщо виключити з цієї всієї історії Hamster Kombat, у якого найбільша аудиторія. Це буде просто жесть, тому що в нього залетіла а, різна кількість а, по прошаркам населення, і це може фатально сказатися в тому числі і на загальному розумінні крипти у світі. Бо люди достатньо багато часу туди вкидують, особливо зараз, коли тобі потрібно не просто зайти і а, комбо зробити, тобі потрібно і шифри, і ключі, і постійно якісь активності додаються, це все збільшує витрати твого часу. І коли тобі кажуть, що ти от пропрацював, протратив скільки часу і це все було даремно, люди стають <laughs> дуже і дуже злими. Особисто я перестав фармити хом'яка, ну, десь е, тижні три тому. Я зупинився на тому розвитку, який у мене є, і буду відштовхуватись вже від того дропу, який отримаю, якщо він буде взагалі. Я виділив проекти, яким я приділяю увагу. Про ці проекти вийшла ціла серія відеороликів, якщо не дивилися, зайдіть, подивіться. Там три коротенькі частини про вісімнадцять проєктів загально.
Щодо цього тексту, що ви вже побачили, то, звісно ж таки, цей власник не є правим і по-хорошому в досудовій справі мають віддати перевагу саме іншій частині команди, якою він не рахує взагалі команду, інфлюенсерів, які продвигали його, які заносили свої кошти на базові капітали та т д і т п. Але проблема в тому, що це все, розумієте, легко можна втратити. І в цьому, як на мене, заключається найбільша проблема. А, тому що чисто теоретично він може максимально сильно закуситися з командою, а, начхати на досудові, сказати, да, окей, все, ви виграли, а, ваше право, і при цьому взяти і все просто видалити. Якщо ти видалиш остаточну базу, основну базу, то це все. Ну, типу, все, що ви робили, його вже ніяк не остановиш, це буде втрачено, а я так розумію, ці дані доступи саме у нього. І на цьому можна буде поставити крапку. Хоча і та частина команди буде невинна в цьому, а, тим не менше, їхня репутація також підпортиться. Ну і також цікаво, що цей а, очільник Hamster Kombat, як виявилось, до цього також мав діло з іншим проєктом, який також заскамився, і на базі якого було створено Hamster Kombat. Чесно кажучи, про той перший проєкт я не чув взагалі нічого. Але от, ну, Hamster Kombat чули всі, і Hamster Kombat вийшов доволі вдалим. І, як я розумію, це могло послугувати чудовим а, тестом, той попередній додаток, про який практично ніхто не чув. А, на ньому все прогнати, скамонути і далі це все реалізувати точно так само, тільки в масштабові. Розумієте? Що, власне, в них поки що і виходить. В них е, великі контракти рекламні, у них велика аудиторія, активна аудиторія, і вони взагалі-то себе мали б почувати дуже добре, якби не оцей конфлікт. Якщо він, звісно ж, є. Бо якщо це не конфлікт, а просто чорний піар, то це тільки додасть максимально великої популярності команді, яка по факту їм і не потрібна, розумієте? І через це все, ну, типу, в голові а, виникає а, велика нерозбериха, велика каша. Типу, ну окей, чорний піар, але навіщо він їм взагалі потрібен? По факту, це ж достатньо велика вже і так е- екосистема, яка має велику кількість людей, і якій чорний піар ні до чого взагалі.
Але при цьому всьому такий варіант е, більшість людей розглядає. Тому, мабуть, враховуючи те, що вони надвеликі, і чорний піар їм однозначно не потрібний, він їм тільки буде шкодити, я все ж таки е, схилявся до першого варіанта і того, що це не є чорним піаром. Тому, якщо на досудовій справі нічого не врегулюють, все може скінчитись достатньо погано через те, що я і сказав попередньо. Просто в один клік все видалиться і ми просто попрощаємося з усіма тими результатами, яких досягли.